Вхід до маєтку Міжгір'я.
Тільки й потрібно було декому, щоб показати. Вони залишили все тут на призволяще і думали, що ми будемо громити. Навіть написів за цілий день народ не залишив, бо це наше. Це наше, це для онкодітей вчора більше сказали, онкохворих тут. Розумієте?
Молодці, хлопці.
Героям слава! Тобто... Героям слава! Смерть ворогам! Не, не штовхаємось. І наступне. Кого великі рюкзаки, сумки, будь ласка, заздалегідь показуйте охороні. Кого є коктейль Молотова, залишає тут. Дубінки також. І ще, не ховаємо лице. Хто йде в балаклаві, піднімаємо, ми нікого не боїмось. Бачимо провокаторів зразу або самі пов'язуйте, або працівників нашої мобільної групи попереджуйте. Хто каже, давайте громить, також затримуйте.
Вхід в Міжгір'я.
Забыли, забыли убрать. Не успел.
Дивись, яка висота забору. І зверху ще все колюче.
Гаражі.
Дивись, яка.
Для охорони.
Яника теплиця. Вхід в теплицю. Страусина ферма. Яника ферма, де знаходяться кози і барани. Козяча ферма.
Хлів для баранів. На передньому плані інкубатор. Переходимо на склад для кормів. Все з бруса, з дерев'яного бруса, все полаковано і пропитано. Там на дальньому плані роздівалка для підсобних робітників.
А, это зоопарк. Проходять хто соревнування.
Вихід на набережну Дніпра. Вид на Дніпро. Набережна обгороджена литим плотом чугунним.
Они показывали, да. Да.
Все під сигналізацією. На плоті мраморна плита. Так, декоративна туя. Як все дуже ухожено.
Кований, кований. І, та, і далі, і далі мрамор, і кований, і далі тістих.
Мраморний пліт з базальтом і кована огорожа. І все прикрашено декоративною туєю. Призначення не можемо оприділити. Ну, напевно, що вольєр для коней, вольєр для фазанів.
Вот я
Птічка.
Вот поймать его да в клетку и сюда. О,
Клик для причалу, для лодок.
Давайте сфоткаемся, ребят.
Коняк з портретом Яника. Напитки, які пив наш президент.
Да, сейчас. Да, отойдешь.
Багато.
О,
Тандир, пекти ліпьошки, кажуть.
і патики.
Народ каже, що то якийсь домик.
Печи.
Літній.
Печи, печи.
Відкривайте.
Бач, тут тиск, тиск.
Пожалуйста. І, і температура.
І температура.
Да, все тут тобі показано буде.
А там, а, а, а те що все закрито. І позамітати, і... А в тих домиках заходять люди. І положив.
Положив, да. Щоб не мочить, щоб.
А риба тут є чи нема?
А я, звісно, що. Тут риби.
А то голуб'ятник. Віктор Федорович любили голубів. Лю- Людей не любили, народ свій не любив, а голубів любив. Оце дві голуб'ятні. Місток через озеро.
Тут видно не замерзає, бо, бо там почали видно.
Даже все четенько так сделано, сейчас спотыкаться.
Кажуть відвідувачі маєтку, що це екологічний паркан. Мраморний міст. Дуже гарна споруда. А це будинок для гостей. Дорога до гостьового будинку. Гостьовий будинок.
А, да.
Показували, як він.
Я, значит, рекомендую.
Шашлична коло доміка для гостей.
Вони зняли на зиму просто, не, не замерзли.
Мраморні сходи ведуть.
Да и так нормально. Проход.
Кований металевий міст. На мості фрезерована дошка, щоб не слизькатись з підсвіткою. Щоб камінь не падав, обложений сіткою. Господар Віктор Федорович. Люся на зиму рози понакривала.
Та то не роз.
А що то?
Мого президента їде.
Так.
Вот ты едешь сегодня, президент. Ты готова уже?
Гаражі Яника.
А, ну це гаражі.
Гаражі вид збоку. Вольєр для страусів. Це все столова для обслуги.
Тучки, гідравліка. Гідравлічні піднімається і все.
Може, хто не знає. Заправка і котельня.
Вона мати вже там.
Яр, в яру річка і плавають качки. Качок багато, штук десь сто. Досить багато, як для такої пори. А то курник Віктора Федоровича. Курей дуже багато.
А самі
Пліт завдовжки метрів шість-сім.
Да, оті, оті, да.
І весь під сигналізацією. Весь маєток огорожений плотом.
Може, і грубше, як кривеньке.
Це обрізали.
Стоїть новий пліт. Не вспів Віктор Федорович загородитися від народу.
То я її не хотів лозити.
Польська бруківка. От як він підтримував вітчизняного товаровиробника Януковича.
На центральний пульт.
До, на охрану.
На охрану.
На кожному стовбі практично камера відеоспостереження. Поле для гольфу.
Это ж вот эти вот. Вот там, але то не значить, що то все. Тут во може бути. Тут во може бути.
Віктор Федорович дуже любив грати в теніс. То тенісний корт і спортзал.
Виставився.
Кажуть люди, що большой зал. А що то таке? То хто його знає. Ми так зрозуміли, що зал для машин, тих, що він мав, дорогих, раритетних. Польська бруківка. В Україні бруківки не випускають. Роботи не закінчені. Дуже... Сама вища точка в резиденції Міжгір'я. Площадка для гелікоптерів. Тут вхід на територію маєтка. Люди чекають, щоб потрапити на його маєток. Будинок. Черга до маєтку, до будинку, де живе Яник. Вхід на територію маєтку через рамку металошукача.
Просто по очереди. Видите, надо немножко пропустить людей.
Будинок, де живе.
А, оце сюди заходить?
Так, так, так. Через прохідну там. Будинок відгороджений двома плотами. За цим плотом будинок, де жив Яник.
Які хоч качки. Пішли.
Кажуть, що тут японська баня. Японська баня. Вся...
А там, я не знаю, там
Ну, то, тут правильно, а то, а то, то розсада комиші, а що?
не рассада. Это все, ну, как растения эти растут, и все.
І що?
А вони їх садять, висаджують.
Да, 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 это они посаженные, просто водой заливается еще тут все.
Ага.
Тут водичка зверху ще.
Ага, то, то, то такий штучний камиш, так?
Да, да, типу,
О, а на зиму вони спускають воду.
іриси там оці всякі.
Ага. Тут на території самої резиденції, де живе Яник, все огороджено двійним плотом.
Три пляшки.
Все зроблено з дерев'яного бруса. Будинок, де живе Яник, жив. Надіємось, що більше не буде тут жити. Задня частина будинку.
Давай, становись на мостик, я тебе буду фото. Миша, стой!
Кажуть люди, що це боксерський ринг. А захід через оцей будинок. Тенісний корт. Критий.
Да. Хорошо. То ми вовремя прийшли. Дивися, що робить.
Ну, то я вам казав.
Той Майдан пішов і ще пів Києва.
Гуляй.
Дивися, що тут робиться, а то жарт.
Всі хочуть жити, як Яник.
Всі ігри. Тетя Іра каже,
А чого ви тут
через прохідну.
Стільки народу, як на першотравневі демонстрації.
То жах. То там ні, ніхто не, мало хто попаде туди.
Так.
За ту браму. Бо ще зайшли. А вони вряд ли зайшли.
Там, там В газонах не топчемся.
І якби ми так на вибори йшли і голосували всі за Януковича, то, напевно, через десять років жили би всі так, як він.
Да, да, да.